Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру у такий неспокійний ранок, вочевидь, і для всіх українців по мирним так званим містам і на лінії фронту. Отже, хотів поцікавитися в загальному, яка зараз поточна ситуація на вашому відтинку фронту.
Ворог притримується тієї тактики, яку він застосовував протягом останніх кількох місяців. Це тактика малих груп по 2-4 ворожих піхотинця, які такими стрибками рухаються в бік лінії бойового зіткнення, намагаючись дійти до наших позицій. От, якщо погодні умови дозволяють, тобто немає вітряної погоди чи дощової, от, ну, зараз вона більш стабілізувалася, наші розвідники проводять, виявляють його ще на стадії висування. Часто буває, що це навіть по перехопленнях ми знаємо, що хто, куди, в якому напрямку буде рухатися. От, і наносимо по ньому вогневе ураження застосуванням чи дронів-бомберів, чи ударних дронів типу FPV. От, якихось масштабних штурмових дій з застосуванням бронетехніки ворог в зоні відповідальності нашої бригади не застосовує на даний момент. Епізодично з'являється бронетехніка, яка або проводить, скажімо, таку інженерну розвідку, розмінування логістичних своїх шляхів або можливий шлях висування в перспективі чи бронетехніки, чи легкої автомобільної техніки, чи тих самих же ж мотоциклів. От, ну, відповідно ж, ми ж по них теж відпрацьовуємо. Ну, але, на жаль, буває таке, що ворог, застосовуючи таку бронювання такого типу, от, як ми бачимо на відео, типу сарай, от, то його доволі треба багато над ним попрацювати, щоб ура зупинити і потім добити цю техніку. От, але епізодично, да, тут так само застосовують мотоцикли, от, там один, два, ну, в більшості два мотоцикла. Іноді бувають такі доволі кучні моменти, коли ми там бачимо, слухаємо по перехвату, які вони, їхні перемовини, як вони морозяться, можна сказати так, від цих виїздів, але росіян все набагато, скажімо, складніше це зробити, там довго церемонитися не будуть. Не хочеш іти на штурм, тебе просто обнулять. Тому стоїмо, от, є певні труднощі, от, ворог якби старається трішки просунутися вздовж траси Костянтинівка-Бахмут. От, і так само ж Ну, поблизу нашої зони відповідальності, це боку Торецька, ускладнить нам ситуацію на правому фланзі. От. Ну, але поки що стоїмо, тримаємося, уражаємо, знищуємо. Успіху, значного якогось успіху немає.
Також хотів поцікавитися, якщо можна, які особливості рельєфу та інфраструктури Кліщіївки та Андріївки впливають на тактику оборони і наступу у цьому районі?
Ну, і там подивитися по ландшафту, то взагалі сама Кліщіївка Андріївка — це більш такий, ну, вони трішки нижче знаходяться, ніж, наприклад, ті позиції, які зараз займає наша, наприклад, бригада. Але рельєф там доволі, скажімо, такий неоднорідний, порізаний ярами, балками. От, і відповідно, що створює, обмежує, скажімо, розмір наших позицій саме пілотів. То для пілотів важливо, щоб був гарний радіозв'язок, тоді ті дрони вони зможуть ефективніше і далі залітати і глибше уражати техніку чи особовий склад ворога. От, тому там є певні труднощі з цим планом, от, але поки що дозволяє нам ефективно вести оборону і не підпускати ворога близько до Костянтинівки.
А чи виникають труднощі при забезпеченні підрозділу боєприпасами чи провізією в умовах активних бойових дій поблизу Кліщіївки?
А вже ж, ну, це постійні труднощі, ну, скажімо так, це не гра в одні ворота, от, ті самі труднощі, аналогічні, абсолютно навіть аналогічні. Тобто, якщо взяти там піхотні позиції, от, вони забезпечуються винятково скидами з дронів. От, тобто, туди зайти фізично, відправити службовця, який би доставив комплект, чи візію, чи батарею до радіостанції, це можливо. Це ставить під ризик бути ураженим, і загине чи отримає. От, якщо взяти, ну і відвести, скажімо, там піхотинцю, для того, щоб зараз зайти на позицію, провести її заміну, відновлення, це треба, ну, буває, це і кілометрів 10 можна йти, от, і більше. Якщо взяти стосовно пілотів, то все залежить від місцевості, в якій розміщується підрозділ пілотів. От, якщо це там ближче до Торецька, там все-таки є десь залишки населених пунктів, там можна туди трішки простіше дістатися.
Угу.
От, але теж доволі далеко Якщо це брати саме відтинок нашої бригади, то це, ну, 5 кілометрів пілотою, можливо, можна йти для того, щоб занести там воду, бензин і все таке.
Ага.
Ну, це велике дуже навантаження, тому механізм.
Так, очевидь. Пане Віталію, перепрошую, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Вам, глядачі, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Віталій П'ясецький на позивний «Стохід», головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Подякували вам сьогодні. Що ж, бачимо, що бійці 93-ї бригади міцно тримають свій відтинок фронту. Ми ж рушаємо далі.